Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже простий та смачний салат з пекінської капусти. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Підготуємо овочі для салату. Ми їх промиваємо та очищаємо де потрібно від шкурочки та насіння. Дрібно шинкуємо капусту, солодкий перець нарізаємо кубиком, дрібно ріжемо петрушку та часник. Все складаємо в одну миску. Коли всі овочі в нас нарізані, додаємо консервовану кукурузку, спеції до смаку, я використовую сіль та чорний мелений перець. Та заправляємо салат майонезом. В рецепті я використовую домашній майонез, рецепт якого є у нас на каналі. Тепер все гарно перемішуємо. Обов'язково спробуйте приготувати салат за цим рецептом. Це дуже просто та смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.